Вітаю в ефірі Голос Америки українською. Наша програма «Стоє Вашингтон. Мене звати Остап Яриш. Думка про те, що Україна за допомогою ракет Такамс зможе вразити більшість авіабаз, звідки Росія завдає своїх ударів, є помилковою. Так, радник Білого Дому з комунікації Джон Кірбі відповів на запитання нашої кореспондентки Юлії Ярмоленко про те, чи можлива зміна політики США щодо далекобійних ударів у глиб Росії, зважаючи на чергові атаки по українських містах. Давайте послухаємо. Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів глиб Росії та по території Росії нічого не змінилося. Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це: 90% з них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження мовляв, ми просто дамо. І Матакамс і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. З іншого боку, такі заяви викликали критику з боку України української громади в США, також кола експертів. Далі говоримо про передвиборчу кампанію в США в цьогорічних президентських перегонах. Південний штат Джорджія є одним із небагатьох штатів, які можуть відіграти ключову роль на голосуванні у листопаді. Як кандидати ведуть свої кампанії у Джорджії, розкажуть Скотт Стернс та Юрій Мамон. Автобусна поїздка штатом Джорджія. так починає свою першу агітаційну кампанію Камела Гаріс у після з'їзду демократичної партії. В одній з місцевих шкіл Тім Волс, кандидат у віце-президенти і колишній тренер шкільної футбольної команди, використовує спортивну лексику. я вдячний бути частиною команди на чолі з чудовою головною тренеркою, і вашим наступним президентом США Камелою Гаріс. Камла Гаріс високо оцінює лідерство молодого покоління Джорджії. Your Ваше покоління, всі ваші цінності це все те, що буде просувати нашу країну в найближчому майбутньому до нової ери того, що ми можемо зробити і ким ми можемо бути. Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп очолював політичні опитування в штаті Джорджія впродовж більшої частини цього виборчого циклу. Втім, відтоді як Байден вийшов з перегонів, рейтинги кандидатів вирівнялися, і Трамп і Гаріс мають однакові результати. Напарне. Них Трампа Джейді Венс був у Джорджії минулого тижня. Ми збираємося зробити це разом, якщо ви допоможете нам отримати перемогу в Джорджії. Це один із найважливіших штатів. Трамп і Венс ведуть передвиборчу кампанію здебільшого на тому, що вони називають провалами в економічній та міграційній політиці адміністрації Байдена. Трамп заявляє, що виборці в Джорджії повинні звинувачувати в цьому камелу Гаріс. З вашими голосами зупиниться інфляція та нелегальна міграція. Вони не пройдуть, і ми маємо їх зупинити. Ви бачили. Вона зараз каже, що у них був дуже хороший кордон. У них був найгірший кордон в історії світу. Голоси республіканців у штаті Джорджія Наразі у певній невизначеності, адже Трамп неодноразово засуджував губернатора штату республіканця Брайна Кемпа. Кемп виграв переобрання два роки тому і є доволі популярним політиком в регіоні. Трамп неодноразово публічно звинувачував Кемпа та держсекретаря штату Брада Рафенспергера у тому, що на виборах президента 2020 року Трамп не отримав у штаті більшість голосів Рафенсбергер і Брайан Кемп, ваш губернатор. Його, до речі, я обрав. Якби не я, він би не став вашим губернатором. Думаю, всі це знають. Він дуже нелояльна людина. Справді дуже нелояльна. Втім, опісля того, як згідно з опитуваннями Гаріс порівнялася з Трампом, кандидат від республіканської партії в своїй соціальній мережі подякував Кемпу за всю його допомогу та підтримку в Джорджії. Кемп збирається виступити співорганізатором збору коштів на кампанію Трампа в Атланті. Минулого року жюрі присяжних Джорджії висунуло звинувачення Трампу та деяким його союзникам у спробах незаконного втручання в результати виборів штату 2020 року. Цього тижня адвокати Трампа знову подали апеляцію щодо зняття цих з. Новачень у справі, Юрій Мамон, Скотт Стернс, Голос Америки. І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.